Це історія дружби, яка змогла прорости там, де, здавалося б, не було нічого, крім ненависті й болю. Сьогодні ми зануримось у світ роману Джона Бойна «Хлопчик у смугастій піжамі». Але подивимося на нього очима двох головних героїв – Бруно та Шмуля. Це розповідь про двох хлопчиків, чиї світи розділив колючий дріт, але чиї серця поєднало щось набагато-набагато сильніше. Отже, що на нас чекає? Ми почнемо з абсолютно різних світів цих хлопців, потім побачимо, як дивним чином зародилася їхня дружба, ну і, звісно, дійдемо до трагічної розв'язки, щоб зрозуміти, а яке ж головне послання цієї неймовірної історії.
І так, починаємо. Два хлопчики, два світи. Щоб по-справжньому відчути глибину їхнього зв'язку, нам спершу треба усвідомити, наскільки ж різними, наскільки паралельними були їхні реальності.
І знаєте, ця цитата, вона влучає в самісіньке серце, бо автор і справді зміщує фокус. Це не стільки про жахи війни, скільки про людяність. Про те диво, коли зв'язок між двома дітьми виявляється сильнішим за будь-які мури і будь-яку ідеологію.
Ну що ж, давайте перейдемо до другого розділу і подивимось на історію з одного боку огорожі. Тут ми знайомимося з Бруно, хлопчиком, який живе ніби в бульбашці дитячої наївності і навіть не підозрює, яка жахлива реальність існує буквально за кілька кроків від нього. А от тепер подивіться на цей контраст. Ну, він просто шокує. З одного боку, Бруно, син коменданта, він переїжджає з величезного п'ятиповерхового будинку в Берліні до, ну, трохи меншого, але все ще комфортного будинку біля табору. А з іншого боку, Шмуль, син годинникаря. Його шлях з маленької квартирки до переповненого бараку. Два світи, що існують поруч, але між ними прірва. То хто ж такий Бруно? Ну, це звичайнісінький дев'ятирічний хлопчик, повний енергії, рум'янощокий, трохи мрійник, який обожнює книжки про дослідників. Його найбільша проблема в житті, мабуть, старша сестра, яку він називає безнадійним випадком. От і всі турботи.
І от саме ці риси його характеру, вони і стають ключовими. Його допитливість, яка просто не дає йому сидіти на місці, і веде його до тієї самої огорожі, а його вроджена дружелюбність і здатність до співчуття дозволяють йому побачити в Шмулі не просто когось у дивному одязі, а друга.
Це, по суті, історія його дорослішання, що вмістилася в кілька місяців. Усе починається з безтурботної радості в Берліні. Потім нудьга і самотність у новому домі. Ця нудьга породжує цікавість до тих дивних людей за парканом, а вже цікавість переростає в емпатію, у справжнє розуміння болю іншого. І врешті-решт, у страх і сум від усвідомлення жорстокості світу.
А тепер давайте перейдемо на інший бік огорожі, у світ, де немає місця для дитячих ігор і нудьги. Це жорстока реальність Шмуля, світ, сповнений втрат, голоду і щоденної виснажливої боротьби за життя. Зовнішність Шмуля – це, по суті, літопис його страждань. Він набагато худіший за Бруно, його шкіра майже сіра, а в очах застиг сум. Кожна деталь його вигляду просто кричить про жахливі умови, в яких він опинився. Це, це повний абсолютний контраст із життєрадісним Бруно. І що вражає найбільше, так це його внутрішня сила. Попри все, що він пережив, Шмуль не втратив людяності. Він розумний, він знає кілька мов, він не тримає зла. І найголовніше, він продовжує мріяти. Мріяти працювати в зоопарку. Тільки вдумайтеся, яка сила духу потрібна, щоб мріяти в такому місці. Якщо спробувати візуалізувати його внутрішній світ, то вийде приблизно така картина. Так, левову частку займають страх і страждання, це очевидно. Але подивіться, навіть у цьому пеклі є місце для надії та солідарності. Його дух не зламаний, не до кінця. Гаразд, ми побачили два паралельні всесвіти, дві абсолютно різні реальності. І ось тут починається найголовніше. Ми підходимо до самого серця цієї історії. До моменту, коли між цими двома хлопчиками виникає зв'язок, який виявиться сильнішим за будь-який колючий дріт. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Що, ну от, що спільного могло бути між сином коменданта і в'язнем концтабору? Що дозволило їм подолати цю, здавалося б, нездоланну прірву між їхніми світами?
А відповідь, знаєте, вона вражаюче проста. І в цій простоті її геніальність. Вони народилися в один день, їм обом по дев'ять років. Вони обоє не люблять лейтенанта Котлера. Такі, здавалось би, дрібниці. Але саме ці дрібниці і стали тим містком, який дорослі ніколи б не змогли побудувати.
І ось ми підходимо до кульмінації. До того моменту, коли все, що ми бачили раніше, сходиться в одній точці. Це найстрашніше випробування для їхньої дружби. І водночас найвищий акт відданості. Це момент істини. Емпатія Бруно переростає в дію. Він більше не просто спостерігач збоку, він ризикує абсолютно всім, щоб допомогти своєму другові. Цей крок через огорожу – це символічне руйнування всіх бар'єрів між ними. Просто вдумайтеся в ці слова. В останні хвилини життя, перед лицем невимовного жаху, єдине, що для нього має значення – це дружба, це підтвердження їхнього зв'язку в найстрашніший з можливих моментів.
І цей фінальний образ, він закарбовується в пам'яті назавжди. У самому епіцентрі хаосу і божевілля вони тримаються один за одного. Їхня дружба, їхній дотик – це останній промінчик людяності у світі, що, здавалося, остаточно з'їхав з глузду.
Після такого фіналу залишається певне спустошення. І питання, для чого все це було, що хотів сказати нам автор цією трагедією. Давайте спробуємо знайти сенс, знайти ту ідею, яка виявилася сильнішою за ненависть і навіть за саму смерть.
І ось вона, головна ідея. Проста, але така важлива. Дружба цих хлопчиків показує, для них не існувало різниці ні в статусі, ні в національності, ні в одязі. Вони просто бачили один в одному людину, друга. І це нагадування про те, що кожне життя є безцінним.
Через цю історію автор ніби говорить нам: ось що є справжньою основою людяності – співчуття, здатність до спілкування, дружба. Саме ці якості є тим щитом, який може захистити від будь-якої ідеології ненависті.
І ось це фінальне питання, мабуть, варто залишити для роздумів. Можливо, саме дитячий погляд, ще не затьмарений упередженнями, бачить просту істину, істину про те, що за будь-яким парканом, у будь-якій піжамі стоїть така сама людина. На цьому все. Дякую.